Почуватися на висоті з ідеальною фігурою. Такими слоганами клініки косметичної хірургії ваблять клієнтів. Країни на кшталт Туреччини пропонують такі послуги ще й за низькими цінами. Щоправда, мрія про бездоганний зовнішній вигляд нерідко закінчується шрамами на все життя.
Так, тепер я цілковито ненавиджу своє тіло.
А іноді може мати навіть летальні наслідки.
У неї стільки всього було попереду.
Щороку сотні тисяч британських жінок вирушають до Туреччини на косметичні операції і часто переживають неприємний шок.
Ми здаємо їм лише операційну.
Тепер потерпілі від лікарської недбалості та родичі померлих пацієнтів вимагають притягти винних до відповідальності.
Привіт, мене справді обдурили. Я в порядку, мені дуже боляче, але все ок. Я буду вдома в понеділок, тож я тобі подзвоню пізніше. Люблю тебе. Оця дрібниця наприкінці мене справді зачепила. Можна почути біль, який вона відчувала.
Через кілька днів після цього голосового повідомлення з Туреччини донька Ерін Гібсон померла. 20-річна Морган з Лондона довго боролася зі своєю вагою. Вона хотіла покінчити з булінгом і подала заявку на операцію зі схуднення у британські офіційні медичні установи, але опинилася в кінці довжелезного списку очікування.
She couldn't stand the fact that she had to wait 2 years to be on a waiting list.
Вона не могла змиритися з тим, що довелося б чекати 2 роки у списку очікування.
She was doing a lot of social media, influencing, makeup, clothes, beautiful, beautician kind of stuff.
Вона була інфлюенсеркою у соцмережах, макіяж, одяг, косметологія і таке подібне. І там натрапила на рекламу.
And that's how the advert came about.
У 2023 році дівчина побачила рекламу цієї агенції у Швейцарії, яка називала себе номером один у Європі. Агенція обіцяла організувати косметичну операцію в Туреччині, включно з перельотом і проживанням. Доволі поширена послуга у цій галузі. Морган запропонували операцію за третину ціни, яку вона мала б заплатити у Великобританії, і скерували до клініки в Стамбулі. Наприкінці минулого року Морган опублікувала ось це відео у своєму тікток-каналі.
Hi, my name is Morgan. I'm 20 years old, and on the 5th of January 2024, I'll be having weight loss surgery, specifically gastric sleeve.
Привіт, мене звати Морган. Мені 20 років і 5 січня 2024 року я матиму операцію зі схуднення, а саме операцію шлункового рукава.
It feels crazy to say that out loud because I've wanted this for so long.
Дивно говорити це вголос, тому що я так довго хотіла цього.
My flights are booked.
Мої рейси заброньовано, я вже пройшла всі консультації з лікарем.
I've already had all my consultations with my doctor and like the therapist and all that sort of stuff that comes with my package, and I'm ready.
Терапевт і все решта входять до мого пакету. І я готова.
Чого Морган не знала, то це те, що її агенція Global Medical Care виявилася не більше, ніж ім'ям на поштовій скринці орендованого житла в Цюріху. Ми не змогли знайти офіс. На запит DW в агенції повідомили, що приймають клієнтів лише за попереднім записом. Також Морган не знала, що стамбульська клініка деякий час мала сумнівну репутацію і що лікар, який пізніше її прооперує, рекламує себе в інтернеті як спеціаліст з лікування геморою. У січні цього року Морган та її хлопець Джеймі вилетіли з Лондона до Стамбула.
She thought, yeah,
Вона думала, так, новий рік, нове життя, нове тіло.
new body.
Ми захотіли дізнатися більше про цю індустрію краси і вирушили до Стамбула. Щороку сюди приїжджають сотні тисяч медичних туристів, і їхня кількість дедалі зростає. Тут пропонують повний спектр косметичних процедур – від пересадки волосся до збільшення грудей і ліпосакції – усе за порівняно доступними цінами. За офіційними даними, у 2023 році Туреччину відвідало 1,5 мільйона таких пацієнтів. Мільярдний бізнес для економіки країни. Більшість процедур проходять без ускладнень. Багато клінік і лікарів користуються доброю репутацією. Однак жорсткою конкуренцією на ринку дедалі частіше користаються недобросовісні ділки. Наступного дня після прибуття у Туреччину Морган привезли в приватну клініку в передмісті Стамбула – лікарню, яка отримала десятки скарг на турецьких вебсайтах.
Після збільшення грудей силікон зісковзнув. Вони заперечують будь-яку відповідальність. Після ліпосакції на моєму животі горбки розміром з яйце. Вимагають ще 3000 євро за повторну операцію. Кажуть, працівники вже роками нерегулярно отримують зарплату. За останні 3 роки кілька разів змінювався власник.
Коли Морган Рібейро прибула до клініки, її зустрів інший лікар, не той, з яким вона розмовляла перед від'їздом. Цей не розмовляв англійською. Після операції Морган скаржилася на постійний біль. Незважаючи на це, через 3 дні її виписали. Під час зворотного рейсу вона знепритомніла. Літак екстрено приземлився в столиці Сербії, де через кілька днів, незважаючи на екстрену операцію, вона померла. Сербський вчений-криміналіст Джордже Алемпієвич проводив розтин.
It was a profound infection and septicemia, so spreading of infection.
Це була важка інфекція, а потім септицемія, тобто інфекція поширювалася.
Doctors had removed a segment of small intestine, which appears to be injured having a surgical procedure, which was All these happenings and which took place in Istanbul in Turkey.
Лікарі видалили частину тонкої кишки, яка, здається, була пошкоджена або травмована під час хірургічної процедури у Стамбулі.
Ми хотіли поговорити з керівниками стамбульської клініки про випадок Морган Рібейро. Директор згадав молоду жінку з Англії, але заперечив будь-яку відповідальність.
Ми здаємо їм лише операційну. Лікар не наш. Вони просто орендували у нас операційну. Лікар працює в іншій клініці.
Цю версію у відповіді на наш запит заперечила агенція-посередник Global Medical Care. Ми також зв'язалися з лікарем у Стамбулі. Він відкинув будь-які звинувачення в недбалості. Від інтерв'ю він відмовився.
Я вже сказав усе, що потрібно. Була нібито якась інфекція і хто зна що ще. Надто легко обмовити когось.
Bir insanı karalamak çok kolay.
Морган Рібейро не перша англійка, яка померла внаслідок операції в Туреччині. За останні 5 років таких випадків було щонайменше 28. Деякі британські політики тепер закликають заборонити рекламу медичного туризму в інтернеті. Подібною пропозицією заманили і Сару Плат. Вона розповіла нам, що ледве пережила операцію на животі та грудях у Туреччині. Повернувшись додому в Уельс, їй знадобилося 9 повторних операцій, щоб повернутися до подоби нормального життя.
Раніше я була дуже комунікабельною, любила кудись ходити.
Like, I used to be very outgoing and go out and whatever. I don't do any of that anymore.
Тепер більше не ходжу.
Yeah, I absolutely hate my body now.
Тепер я цілковито ненавиджу своє тіло.
7 лютого 2023 року 33-річна Сара з батьками прилетіла до Антальї на Середземноморському узбережжі. Цей турецький мегаполіс є однією з популярних осередків медичного туризму. Сара також замовляла послуги через агенцію. Після операції, каже Плат, почалися важкі ускладнення. Рани не гоїлися, проте її виписали з лікарні та відправили до готелю.
I had pain everywhere and I was vomiting and I was crying and I was screaming and then I passed out and then I'd come back round and then I passed out again.
У мене все боліло, я блювала, плакала, кричала, а потім втратила свідомість.
So I got the message still, like, when do they change my bandages?
І це було неодноразово.
And I had a message back on WhatsApp saying, they don't.
Я все ще зберігаю своє повідомлення, коли мені змінять пов'язки.
They don't. You leave them bandages on, it's better for healing.
А в WhatsApp надійшла відповідь: ні, бинти залишаються, це краще для лікування.
I was thinking, I haven't had a bath in 9 days. Do you mean I haven't had a shower?
Я подумала, я не купалася 9 днів.
I haven't been washed. Do you mean the smell of this rotting, I could smell rotting flesh.
Я відчувала запах гнилої плоті. Я пам'ятаю, як Дін провів мене в душ, і вся ця гидота продовжувала сочитися.
I remember Dean walking me into the shower, all this gunk just was pouring out.
Я кричала. Пам'ятаю, як казала: Діне, це ж кров.
And I was like, I was screaming. And I remember being like, "Dean, it's blood, like Dean, it's blood."
Навіть через рік Сара все ще потерпає від наслідків цього хірургічного втручання. Вона подала до суду на турецьку клініку щодо відшкодування збитків. Через соціальні мережі вона зв'язалася з іншими британцями, які теж постраждали від косметичних операцій у Туреччині. Сара хоче боротися за свої права. Британський пластичний хірург, якому довелося рятувати Сару і не лише її, каже, що має багато надійних і поважних колег у Туреччині, але кількість проблемних випадків зростає.
We normally see things such as wound healing infections, problems with the blood supply, leading to skin necrosis,
Зазвичай ми бачимо проблеми із загоєнням ран, інфекції, проблеми з кровопостачанням, що призводять до некрозу шкіри, інфекції грудних імплантатів тощо.
breast implant infections,
Правда в тому, що дуже важливо, щоб перші процедури були виконані належним чином, тому що повернути годинник назад і лікувати інфекції, рубці, особливо втрату тканин, часто неможливо або часто дуже-дуже складно, щоб отримати хороший результат.
this sort of thing. The truth is, it's very important the first procedure to be done properly, because to turn back the clock and repair wound infections, scarring, particularly tissue loss, is often impossible or often very, very tricky to get a good result.
Представники турецької індустрії оздоровчого туризму покладають відповідальність в першу чергу на самих пацієнтів. Вони не повинні купуватися на дешеві пропозиції.
If your only focus is price,
Якщо ви орієнтуєтесь лише на ціну, це не буде правильним рішенням. Ви повинні зрозуміти, чому це дешево. Перевірте свого лікаря, чи має він європейський сертифікат, чи акредитований він медичними органами Туреччини для міжнародного оздоровчого туризму. Вам необхідно це зробити. Якщо у вас є якісь підозри, зверніться до Турецької медичної асоціації, до неурядових організацій, які займаються індустрією медичного туризму.
who are dedicated for health tourism industry.
На даному етапі єдиний вихід, який залишився відкритим для Сари Плат та багатьох інших жертв невдалих косметичних операцій – подати до суду на винних у Туреччині з Великобританії. Це кропіткий процес, який часто супроводжує британсько-турецька адвокатка Бурджу Орхан. Вона вважає, що більш суворе регулювання діяльності посередницьких агентств, наприклад, могло б краще захистити пацієнтів.
Якби ці агенції медичного туризму були застраховані і їм довелося б проходити кваліфікацію, як усім іншим агентам з нерухомості, геодезистам, будь-кому, нічого б цього не сталося. Бо до чого їх це змусило б? Ці медичні агенції розпочнуть відбір хірургів, які не припускатимуться таких помилок.
Помилок, які можуть закінчитися смертю пацієнта, як це сталося з Морган Рібейро. Її мати сподівається, що публічна інформація про долю її дочки зупинить інших молодих жінок, щоб вони не ризикували своїм здоров'ям і життям заради зовнішнього вигляду.